Я була дуже вражена торічною толокою, і для мене це був подив, перш за все, через те, що я побачила Запоріжжя не як заводське місто, а саме як інтелектуальне місто, де дуже багато людей приходять послухати лекції, приходять купити книжки, досить розумні книжки, і приходять поспілкуватися, почути філософів, почути мистецтвознавців, почути людей, для яких література – це більш ніж життя. І для мене дуже, дуже такий радісний момент, що я сподіваюся, я чекаю на це свято в Запоріжжі і тепер вже щороку. Я дуже запрошую, і це, я думаю, буде подив і таке піднесення для вас.